Це Лохаївський Василь Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він являється рідним братом Альони Тимошенко, яка, в свою чергу, є дружиною е, екс-заступника керівника Офісу президента, а зараз радника міністра оборони Кирила Тимошенка, ну або ще, як його називають, Кирюша тридцять відсотків. От, і справа в тому, що з моменту повномасштабної війни е, Василь Лохаївський весь дві тисячі двадцять другий рік провів в США. Е, Ось він викладає фотографії, ділиться, як він там знаходиться в США. Е, Також він поділився відео, як йому важко живеться в США.
Бабки, бабки, сука, бабки!
Да, ебать его в рот, блять.
Слава Україні! Героям слава!
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена.
Ну а тепер постає питання. Коли Василь виїхав з України в США? Е, Якщо перед е, повномасштабним вторгненням Росії? Цікаво. А хто ж його попередив? Ну, завдяки цій людині Василь зумів зберегти своє життя та здоров'я, як не як. Цікаво, дуже цікаво. Хто ж це міг його попередити? Е, а якщо після двадцять четвертого лютого виїхав до Америки? Ха, ще цікавіше. Е, яким чином він перетнув кордон? Хто йому посприяв цьому? Я навіть уявити собі не можу, хто ж це за людина така, що м-, мала такі повноваження і могла допомогти йому перетнути кордон? Розумієте, да? І, до речі, всі фото, відео, які би підтверджували, е, перебування Лохаївського у дві тисячі двадцять другому році в США, вже видалено. Ось так. І, нас-, якщо не помиляюсь, то соціальні мережі, доступ до них, е, на сторінку Василя вже закрито. Ой, нація незламних.